Дивись, в цій тарілці 600 калорій. 600 калорій в цих двох булочках. І тут 600 калорій. Але тут є білок, куряче м'ясо, свинина, булгур, ще складні вуглеводи і плюс у нас два яйця. 600 калорій тут, 600 калорій тут. Звичайно, тут більш корисніша їжа, і не можу сказати, що не дуже приємніша. Вибір за тобою. Просто завжди потрібно розуміти, що вибір за вами. За вами вибір в вашому раціоні. Зрозуміло.